Христос рождається. Так, саме народжується Ісус, бо народився Він близько двох тисяч років тому, а зараз Він народжується в багатьох серцях у людей по всій планеті. І сьогодні Він хоче народитися в твоєму серці. Відкрийся Йому. Ти можеш сказати: ні, не зараз, пізніше, можливо, завтра. Ісус не образиться. Він любить тебе і цінує твій вибір, твою волю. Він почекає тебе десь осторонь, десь в стайні з тваринами чи у дровітні. Ти маєш час, подумай. А я рекомендую тобі, не зволікай. Відкрийся йому чим поскоріш, шукай його, як його шукали царі, мудреці. І він змінить твоє життя, бо Ісус зміняє життя. Він цар і Він Спаситель. Тож вітаю тебе з тим великим святом. Христос рождається, славімо Його!